Наш час цифрового прогресу – це епоха викликів та технічних інновацій, за допомогою яких мільйони людей у всьому світі мають змогу почути істину та вістку про спасіння у містах та селищах. Ще декілька років тому пан Василь навіть гадки не мав, як одна телефонна розмова та перегляд християнського телеканалу кардинально змінить його життя.
Мене звуть Василь, я живу в селі Кам'яна, мені п'ятдесят чотири роки, у мене є сім'я, є дружина, є двоє дітей. Ну, в мене в сім'ї якби всі були віруючі. Я відчував, що у нас іде боротьба, напевно, ще з школи. Тому я завжди був після відвідування церкви в директора.
Василь живе в Україні у селі Кам'яна, що у Чернівецькій області. Одного разу, розмовляючи зі своїм однокласником по телефону, той розповів йому про християнський телеканал «Надія», порадивши неодмінно його переглянути. Василь так і зробив.
У мене є однокласник, з яким ми виросли. Він перший мені порадив. Є такий канал, телеканал «Надія», там дуже багато розповідають, може, тебе буде цікаво. Тоді ще телеканал «Надія» був тільки через супутник. Тому я купив приставку, купив супутникову антенну і підключив телеканал «Надію».
Згодом, дивлячись телеканал, у Василя виникло бажання глибше пізнати Бога та досліджувати Святе Письмо.
Потім там час від часу появлявся такий номер телефону. Школа Біблії, хто хоче, може замовити. І я перезвонив, і через пошту вчитель Діма Дмитро почали присилати мені уроки.
У цей час Василь мав проблеми із серцем і планував поїхати до санаторію. Дмитро запропонував йому альтернативу – відвідати євангельську програму школи Біблії в селищі Нові Обіходи, що на Вінниччині, і поєднати дві корисні справи – покращити стан свого здоров'я і одночасно почути вістку спасіння. Саме під час цієї програми Василь зробив найважливіший крок у своєму житті – прийняв водне хрещення. А через сім місяців до нього приєдналася його донька.
І от коли ми були в санаторії, вже хрещення має бути, через декілька хвилин я один сижу, приходить мені така думка: а чого ти чекаєш? Що, що, що ще ти не зробив для того, щоб вже скласти заповіт з Господом? І я дзвоню до Дмитра, кажу: Дмитро, там ще не почалося? Він каже, ні. Я кажу, подивися, костюми є лишні? Він каже, є. Я біжу туди, одягаю костюм, вибігаю вже в останні-останні хвилини, і таке було рішення завдяки школи Біблії і телеканалу «Надія». Я був учнем школи Біблії, тепер я є вчителем школи Біблії і послідовник Ісуса Христа.
Сьогодні телеканал «Надія» та Школа Біблії працюють, несучи вістку Євангелія у мільйони домів українців через програми телеканалу та уроки з вивчення Біблії. Ми, як і раніше, потребуємо вашої молитовної, фінансової та особистої допомоги, щоб принести істину, мир та надію у кожне серце та у кожний дім, та щоб кожен міг особисто познайомитися з тим, хто за нас помер, з Ісусом Христом. Дякуємо за вашу підтримку. Хай Божі благословення будуть з вами.